Всім привіт, друзі! Сьогодні я Примак Борис, і сьогодні вот така картина по номерам нова. Картина називається вот така жіночка з котом. Е- воєнна. Називається Анастасія. Вот така картина. От компанії Ідейка. Вот. Ну що, будемо обзор робити, а потім я буду її малювати. Ну що, поїхали відкривати. Сейчас у мене тут, как оно, ножничками воно відкрить. Тут нема вот этих. О, ось лінійкою. Не, у меня гострого нічого нема. Ладно. О, попробуем ручкой. О, ручкой. Не, ручкой не. Ну ладно, будем так открывать. Вот такая у нас картина нова. Так, що у нас там є? Отак, відкриваємо. Оце все. Мусор можем убрать. Так. Тут у нас вот таке. Так, аккуратно так. Распаковываем. Вот всю бумажку убираем. Це на мусорку. Усе на мусорку. Так. На мусорку. У нас что тут? У нас вот така інструкція про цю картину. Ну, по-настоящему це вот обложка. Так, і така інструкція. Обидно, что нема вот подсказок вот этих номерных. Это очень обидно. Раньше, раньше вот таких картин была. Вот такая подсказка. В попугае была она тоже, как идейка, вот да, компания ихняя. Так. І вот. Така картина у мене буде. Буду малювати. Так. Зараз подивимось, сколько тут фарб нам дали. Фарби. Сколько у нас там штук. Не обдурили?
нас или нет. Так. Відкриваємо ось ці от фарби. Спочатку відкриємо тут такі кісточки. Кісточки, пердіточки. Кісточки отакі червоні. Так. Кісточки. Прості пензлики. Так, відкриваємо, короче, оцю. От. Ось ці фарби. Подивимось, що внутрі, які тут фарби є. Так, оце на мусорку. Так. Вот. І оце на мусорку. От такі фарби. Фарби тут раз. А не поняв, а тут що, повторка є? Тут один-один два раза. Два раза один-один. Зачем? Зачем так ставить два раза? Не пойму. Чего они так делают? Зачем? Вот є один, є ще один. Не понимаю. Тут думаю, сейчас подивлюся на картину. Если тут всі номера є, значит, это хорошо. А если не всі, то це буде плохо. Так, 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 так. Ну, ну, я подивився, думав всі. А зачем робити ще одиницю, якщо тут є одиниця? Що, якщо для цікавості, що цікаво було, вот, одиниця і ще одиниця. Повторка. Вот так, друзі. Ну що, все, буду малювати цю картину. Зараз ще пензлики і красні подивимось. Ну все, я просто обалдел с вот этими вот номерками повторными. Сейчас. Ну чё, друзі. Сегодня меня удивили вот этими номерками один-один. И еще удивила кисточка. Кисточки, пензлики. Мене удивили. А где еще тре... третій пензлик? Великий. Я не могу понять, где великий пензлик?
Просто такий повний капець. І вони сухі. Вони сухі. Ось ці от пензлики сухі. Не розумію оце. Оце такий прикол. Обалдеть. Прикол прикольний. Ну, удивили, удивили меня. Ну що, друзі, підписуйтесь на мене, на канал мій Примак Борис, та ще в Тіктокі мене можете знайти, підписатися, будь ласка. Мій тікток аккаунт Український кот Васька. А можете підписуватись на нього, я на ньому викладаю більше відео. Та ще можете підписатися на мій другий канал Український кот. Ну, поки я там нічого не викладаю. Ну, потому что я пока что на одном аккаунте выкладываю видео. Та ще можете в телеграм-канал підписатися, или переходити по ссылке, или написати англійською мовою Примак Борис. Та теж підписатися. Мені дуже буде приємно, якщо ви підпишетесь на, мій, на мої канали. Ну так. Ну я сьогодні дуже удивився, здивувався от такими от приколами от цієї картини. Ну, буду малювати і вам показувати. Ну що, всім удачі, всім пока, всім добра. Пока.